Алілуя! Вітаю вас, народ Божий! <laughs> Алілуя! Бог любить, Бог є любов. І хтось може мене запитати, чому я так часто кажу про це. Колись давно Бог мені сказав, щоб я говорив про Його благість. І з того часу я дійсно дуже багато в своїх посланнях, коли я служу словом, я говорю про благість Божу, про те, що Бог любить, про те, що Він є любов, що Він любить людей, про те, що нам треба ходити в Божій любові, проявляти Божу любов. У народженого згори, хто народжений згори, хто прийняв Ісуса Христа як свого Господа, є Божа любов, є Божий вид любові. Не просто для того, щоб ми її мали в собі, а щоб проявляти її, щоб наша віра працювала, щоб ми мали дійсно реальність Слова Божого, щоб ми бачили реальність Слова Божого. Біблія говорить, зараз перебувають ці три духовні сили в нашому дусі. Вони живуть як у себе вдома. Вони прийшли, поселилися як у себе вдома. Коли людина народилася згори, ці три, три духовні сили, вони живуть в дусі людини. Ну, я так можна сказати, да? Живуть. Біблія каже, перебувають ці три. Віра, надія, любов. І між ними любов, Біблія говорить, вона більше. І, і чому любов більше? Тому що вона найважливіша, тому що вона головна. Віра діє любов'ю, надія діє любов'ю. Бог є любов. Зціляюча сила Божа – це любов Божа. Чому Слово Боже працює? Тому що Бог любить людей. Чому Ісус був на цій землі? Тому що Бог любить людей. Чому Бог дав нам Духа Святого? Чому Бог дає нам відкриття через Духа Святого? Тому що Бог любить людей. Чому Бог допомагає людям? Тому що Бог любить людей. Слово Боже працює, тому що Бог любить людей. Бог дав нам свої обітниці, Бог зробив себе доступним нам. Бог відкрив себе нам через своє Слово, тому що Бог любить людей. По благодаті до нас Бог дав нам Ісуса Христа, щоб Ісус Христос взяв на себе наші гріхи, тому що Бог любить людей. Бог не дає зло. Бог не забирає у людей. Бог не господствує просто так над людьми. Тому Божу любов треба прийняти. Можна жити на цій землі і не приймати Божу любов. Да, є такі місця Писання, коли Бог говорить, що от в житті людей происходять різні неблагоприємні речі, тому що вони кажуть, не прийняли мою любов. Во ім'я Ісуса. Амінь.